Як же правильно посадити кущ винограду? Дивіться, бо перед цим показував, коли підсаджував траншеї, а це просто на відкритій місцевості. Тобто дуже схоже на те, як ви саджаєте. Дивіться, спочатку ми копаємо ямку. Ямка приблизно десь п'ятдесят на п'ятдесят. Копаємо на два штика лопати. Перший шар верхній, найродючіший, ми насипаємо на одну кучу. Коли копаємо вже на другий штик лопати нижче, другий шар насипаємо на другу кучу. А, а цей верхній шар ми будемо використовувати для посадки саджанця. Ми його будемо перемішувати з перепрівшим перегноєм, якому вже три-чотири роки. Ось ми засипали в ямку відро перегною, додали трішки землі з верхнього шару, добре перемішали. Тепер трішки насипемо чистої землі з верхнього шару поверх і будемо вже вкладати саджанець. Ось уклали ми саджанець, обов'язково поклали від хробака таблеточку ініціатора, або точніше це інспіратор. Приріст нахил, нахиляємо саджанець так, щоб знаходився на чотири бруньки десь нижче землі. От у нас саджанець зараз посаджений на глибині десь двадцять п'ять сантиметрів на штик лопати. Потім присипаємо коріння буквально трішки чистою землею, а потім знову накриваємо землею перемішкою з перегноєм. Земля у нас трішки ще підсяде, і саджанця коріння будуть десь на глибині тридцять п'ять сантиметрів, з тим, що ця ямка ще раз окучиться, на слідуючий рік коріння будуть знаходитися десь близько п'ятнадцяти сантиметрів нижче землі. Вона буде добре прогріватися і саджанець відразу піде в ріст. От і все. Саджанець засипали землею, підтрамбували, можна пролити водою близько відра, вилити, в залежності наскільки вологий ґрунт. Підрізали сам саджанець. Ну, тут у мене два прирости, тому нижній я підрізав на чотири бруньки, верхній близько трьох. Все, саджанець посаджений, нехай росте.